В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Міжнародний наркосиндикат із прибутком у сто тридцять п'ять мільйонів. Викрили злочинну організацію. Вимагали гроші з військового на Волині. Поліція затримала групу вимагачів. Врятували жінку під час пожежі в Коломийському районі. Д Т П в Богородчанах, помер пішохід. Вогнеборці ліквідували пожежу продуктового магазину. Міжнародний наркосиндикат із прибутком у сто тридцять п'ять мільйонів. Поліція викрила злочинну організацію. Угрупування із сорока чотирьох учасників діяло на території Києва, Миколаївщини та Дніпропетровщини. Зловмисники реалізовували кокаїн, екстазі, канабіс, гашиш, кетамін та амфетамін. До спецоперацій із розкриття наркозлочинів було залучено понад чотириста правоохоронців.
Поліція, відкриваємо двері.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю у співпраці із департаментами стратегічних розслідувань і кіберполіції Нацполіції, правоохоронцями іноземних країн та слідчими ГУ Н П в місті Києві під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили наркосиндикат у збуті наркотиків та психотропів за кордону. Злочинна організація у складі сорока чотирьох учасників діяла на території Києва. Зловмисники переправляли кокаїн, екстазі, канабіс, ем ді ем ей, гашиш, кетамін та амфетамін, налагодивши постачання з країн Європейського Союзу. Збували свою продукцію гуртовими партіями довіреному колу осіб та відправляли за допомогою сервісу поштових відправлень під вигаданими анкетними даними по всій території країни. Окрім цього, спільники реалізовували заборонені речовини у розважальних закладах з рук у руки. За товар клієнти розраховувалися криптовалютою. Понад чотириста поліцейських за силової підтримки бійців спецпідрозділів Пе Пе О Пе, ТОР та тактичної підтримки провели п'ятдесят вісім одночасних санкціонованих обшуків на території столиці, Дніпропетровщини та Миколаївщини. п'ятнадцять членів наркосиндикату, в тому числі лідера, затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозру за контрабанду наркотичних засобів та психотропних речовин. За вчинене зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вимагали гроші з військового на Волині. Поліція затримала групу вимагачів. Ділки працювали під дахом кримінального авторитета і частину коштів від злочинної діяльності віддавали до так званого воровського общаку. Детальніше Альона Лютницька, речниця Д С Р Нацполіції України.
двадцять четвертого грудня у Луцьку поліцейські за силової підтримки ТОР затримали трьох учасників, які вимагали три тисячі доларів США з військовослужбовця. Він нібито заборгував їм гроші. Вони змусили чоловіка віддати частину суми, а в разі несплати решти погрожували фізичною розправою. Серед затриманих місцеві мешканці віком від двадцяти двох до двадцяти шести років, які працювали під дахом кримінального авторитета. Частину злочинних коштів віддавали на поповнення так званого общаку. Наразі організатору та трьом учасникам групи слідчі ГУ Н П у Волинській області повідомили про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Заходи з викриття проводилися спільно з Ес Бе У Волинській області під процесуальним керівництвом Волинської обласної прокуратури.
двадцять шостого грудня на лінію сто один поступило повідомлення про те, що горить житловий будинок у селі Поточище. Рятувальники Коломийщини оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу кімнати і коридору житлового будинку площею тридцять метрів квадратних. На місці постраждала власниця оселі, якій вогнеборці провели серцево-легеневу реанімацію та надали першу домедичну допомогу. Сильне задимлення під час пожежі ускладнювало роботу вогнеборців. Все ж завдяки професійним діям надзвичайників врятували від вогню власницю будинку та сусідні будівлі. Причини виникнення пожежі встановлюються фахівцями.
двадцять шостого грудня о двадцятій двадцять шість на лінію сто один поступило повідомлення про те, що горить житловий будинок у селі Поточище Городенківської територіальної громади Коломийського району. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу кімнати та коридору житлового будинку на площі тридцять метрів квадратних. В ході гасіння пожежі вогнеборці врятували власницю помешкання, жінку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. А саме вони провели їй серцево-легеневу реанімацію, надали першу домедичну допомогу, передали медикам, але жінка від госпіталізації відмовилася. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а саме перекал печі для обігріву.
двадцять п'ятого грудня на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась у Богородчанах. тридцятирічний водій автомобіля «Опель», мешканець Івано-Франківська, рухаючись у напрямку центру Богородчан, не врахував дорожньої ситуації не та вчинив наїзд на пішохода, а опісля в'їхав у стіну магазину. Зі слів керманича, шістдесятисемирічний чоловік, мешканець Харківщини, який тимчасово проживає на Прикарпатті, переходив дорогу за межами пішохідного переходу. В результаті Д Т П пішохід помер на місці, а пасажирка авто, шістдесятирічна жінка, отримала тілесні ушкодження і госпіталізована до місцевої лікарні.
Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий.
Автопригода зі смертельними наслідками сталася на Коломийщині. шістдесятивосьмирічний велосипедист помер на місці події. Обставини аварії встановлюють слідчі. Поліція проводить оперативно-розшукові заходи щодо встановлення місця перебування водія. Увечері двадцять шостого грудня в селі Мишин Нижньовербізької територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода. На місці правоохоронці встановили, що невстановлений водій автомобіля «Хонда», рухаючись автодорогою зі сторони Коломиї у напрямку Яблунова Косівського району, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні обставини, вчинив наїзд на велосипедиста. Чоловік рухався у попутному напрямку. У результаті автопригоди велосипедист-мешканець Стопчатова Косівського району тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження загинув на місці події. Водій залишив автомобіль неподалік місця Д Т П та втік. Поліцейські оперативно встановили власника транспортного засобу. Ним виявився сорокарічний мешканець Коломиї. Наразі правоохоронці проводять оперативно-слідчі заходи. Якщо ви стали свідком події, телефонуйте за номером сто два. Працівники поліції наголошують учасникам дорожнього руху. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, не залишайте постраждалих, негайно телефонуйте медикам та поліції. Пам'ятайте, залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному для життя стані, є злочином.
двадцять третього грудня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що, ймовірно, через вибух твердопаливного котла виникла пожежа крівлі продуктового магазину в селі Росільна Івано-Франківського району. До місця виклику було направлено рятувальників Де Ес Ен Ес та пожежних добровольців, які в найкоротші терміни прибули до місця та приступили до гасіння пожежі. Площа займання складала сімдесят метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалось сильним задимленням, тому вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Постраждалих немає. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.